двадцять сьомого червня напередодні державного свята Дня Конституції в міському парку зібралась малеча. Дорослі влаштували для них справжнє свято. Завдяки спільним зусиллям Центру соціальних служб, відділів культури та освіти дітлахи мали можливість весело та з користю провести час. Кілька тематичних локацій, які були обладнані дитячим приладдям, вабили дітей різного віку. Малеча з радістю створювала власні прапорці, розгадувала цікаві кросворди, розфарбовувала захопливі розмальовки, а також давала волю творчості, малюючи на асфальті крейдою. Особливим сюрпризом для дітлахів стало морозиво, яке їм вручали організатори свята. Щасливі дитячі посмішки та щирий сміх стали найкращою нагородою для всіх, хто доклав зусиль, щоб зробити цей день для малечі незабутнім. Завдяки спільним зусиллям та щирій любові до дітей День Конституції в парку став справжнім святом, яке подарувало малечі незабутні враження та яскраві спогади.